Володимир Зеленський закликає Європу та США розмістити близько 200 тисяч своїх військовослужбовців в Україні у якості миротворчих сил. Причому вони повинні перебувати не в Києві, а саме на фронті, зазначив глава держави. Втім, на думку військових аналітиків, запит на таку кількість солдатів є нереалістичним і невиправданим, адже перевищує обсяг військ, що брали участь у висадці у Нормандії під час Другої світової війни. Докладніше про те, що ще може завадити втіленню цього плану, далі. Ще у 24-му році президент Франції Еммануель Макрон запропонував ідею розміщення в Україні західних військ для стримування Росії, але вона була відхилена як надто ризикована. Тепер на тлі змін у міжнародній політиці та значних втрат української армії ця ідея знову є актуальною. З огляду на те, що Дональд Трамп виступає за мінімізацію ролі США у європейській безпеці, ЄС розглядає необхідність самостійних дій, зазначають аналітики Бріфлі. Зокрема, європейські експерти обговорюють можливе розгортання в Україні контингенту чисельністю 40-50 тисяч людей. Основними завданнями європейської миротворчої місії може стати захист критично важливої інфраструктури, що дозволить ЗСУ зосередитись на передовій, та забезпечення режиму припинення вогню і унеможливлення відновлення бойових дій. Якщо рішення буде схвалено, європейські сили зможуть використовувати сучасні системи спостереження, такі як безпілотники та супутникову розвідку, для контролю лінії фронту. Це дозволить знизити ризик несподіваного нападу та підвищити ефективність операцій. До складу контингенту можуть увійти представники Великої Британії, Франції, країн Балтії та Північної Європи. При цьому роль НАТО буде зведена до мінімуму, щоб уникнути ескалації конфлікту з Росією. Модель розгортання може бути схожою на місію КФОР у Косово, де сили стабілізації забезпечували мир без прямої участі у бойових діях. Крім того, місія може включати патрулювання кордонів із Білоруссю та охорону демілітаризованих зон. У реалізації плану може бути використаний досвід Південної та Північної Кореї. Хоча країни формально перебувають у стані війни, значна присутність міжнародних сил у демілітаризованій зоні допомагає підтримувати мир між державами. Втручання іноземного контингенту може призвести до нового витку конфлікту. Так, речниця МЗС РФ Марія Захарова вже заявила, що інтервенція натовських сил в Україну загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту та є категорично неприйнятною для Росії. Крім того, деякі країни ЄС, такі як Німеччина та Польща, і самі висловлюють сумніви щодо відправлення своїх солдатів в Україну. Окрім страху кинути прямий виклик Росії, європейських лідерів може зупиняти і фінансове навантаження, пов'язане з цією місією. Розгортання військ потребуватиме значних матеріальних та людських ресурсів, що може стати випробовуванням для ЄС. Хоча консенсусу поки що не досягнуто, ідея розгортання миротворчих сил продовжує набирати обертів. Це рішення безумовно стане важливим випробуванням для європейської політики, адже може зміцнити позиції Європи як незалежного гаранта безпеки або навпаки створити нові виклики для континенту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.